Двоє поранених місцевих жителів у Званівці Бахмутського району. Село обстріляли росіяни з артилерії, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. 7 разів протягом минулої доби російські армійці відкривали вогонь по Курахівській громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Без електропостачання залишається 1400 осель. Внаслідок обстрілів окупантів ввечері 29 травня у Сіверську загорівся гараж. На місце виїхали рятувальники, повідомляє речниця ДСНС Донецької області Вероніка Бахал.
По прибуттю вони встановили, що відбувається горіння всередині гаражу та покрівлі гаражу, і ліквідували займання на площі 24 метри квадратні. Того ж дня ворог наніс авіаудар по місту Торецьк, внаслідок чого виникла пожежа на території АЗС. Рятувальники 61-ї державної пожежно-рятувальної частини, які виїхали на місце події, ліквідували пожежу на площі 25 квадратних метрів.
Кількість поранених людей у Торецьку зросла до 8, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ще вчора начальник міської ВА Василь Чинчик повідомляв про 6 травмованих. 2 людини внаслідок авіаудару росіян загинули 29 травня.
В результаті проведення аварійно-рятувальних робіт рятувальниками з-під завалів було вилучено 3 постраждалих осіб. І також з місця події рятувальники на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортували одну поранену особу до лікувального закладу міста Костянтинівка.
СБУ затримала жителя Лиману, який через соцмережі передавав окупантам інформацію про місця дислокації ЗСУ на Донеччині, повідомляє речниця СБУ Галина Прищепа.
За їхнім проханням зловмисник приховано збирав інформацію щодо місць розташування та можливого проживання військовослужбовців Збройних сил України на території Лиману, Слов'янська та Миколаївки на Донеччині. Також зловмисника дуже цікавили маршрути пересування військової техніки, яка рухалась в бік Бахмутського напрямку. Адресатами повідомлень були розвідник-сапер штурмового батальйону спецпризначення ГРУ ДНР, а також навідник танкової роти штурмової бригади «Купол».
Інформатора тримають під вартою на час досудового розслідування. Чоловікові загрожує від 12 до 15 років за ґратами. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.